Подала десь ця Q п'ять, буду знову вам її показувати. Це у нас Audi Q п'ять, комплектація Premium Plus, сімнадцятий рік в білому кольорі. Зразу кажу, є сліпі зони. Починаємо з заднього ряду. До речі, машинка вся обслужена, і мотор, і масла, і ланцюги, і ззовні, і зсередини, все повністю можете брати на любе С Т О, на якісь ваші огляди, ми тільки за. Тут преміальна акустика, дерев'яні вставки, шкіряний білий салон дуже гарний, зверху люк, панорама до цього салону. Ззаді є клімат і підігріви задніх сидінь, також у нас є підігріви передніх сидінь, є пам'ять, е, є в нас електрорегулювання, також шкіряний салон. До речі, є ще підігріви керма, це загальні характеристики, сімнадцятий рік, пробіг, ціна двадцять дві тисячі. Е, Заводиться з кнопочки старт-стоп, це у нас автомат, мультикермо, мультимедіа, до речі, вже перешита на українську і карти також. Е, Тому приїжджайте, оглядайте, машинка в дуже хорошому стані, шукає свого нового власника, можливо, це саме ти. Приїжджайте на тест-драйв, беріть на ваші якісь огляди, перевірки, ми будемо тільки за. Це місто Стрий, вулиця Львівська, сто вісімдесят шість Б.